Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогодні трошки відео не в моєму форматі, а буде саме огляд фар ось такої торгової марки Cametet. Написано застосування до John Deere тракторів. Дві фари. Вони мені не потрібні, це попросили продавці з магазину, де я купую запчастини, потестити. У них появилась нова лінійка світлотехніки, а також запчастин. Тому приступаємо. Так, перша фара, до речі, там же ж написано 45 Вт. Ну, я подивлюсь, що це за 45 Вт. Я так розумію, що це модельні фари, які дозволяють переходити зі штатних фар, де стоять лампочки розжарення, на світлодіодні. Такий в комплекті йде переходник, я так розумію, зі штатного. Ну да, ми її другою стороною не поставимо цей роз'єм. Так, тут все зрозуміло, плюс на плюс, 14 вольт в мене виставлено. Плюс на плюс, мінус на мінус. Ну, щоб ви розуміли, світло має вигляд полоси. Я так розумію, це робоча фара, яка дозволяє освітлювати робочу зону. У нас ми маємо 2,8 на 14. Зараз порахуємо, скільки це реально споживаних ватт. Ну, приблизно це біля 30 споживаних ватт. Я вам скажу, непогано. Це ось таке освітлення в гаражі в мене, коли на дворі день. Ну, не знаю, добре це чи погано, але 30 Вт світлодіодних — це досить таки велика потужність. Чому я вирішив, що вона стає на штатне місце? Тут ось такі усики і зверху, і знизу, які дозволяють защолкувати її на місце і так само вищолкувати її з місця. Так, по цій фарі все. Друга фара теж написано фара капотного світла John Deere, трактори та оприскувачі. Ну, тут взагалі 65 Вт задекларовано. Як правило, це якась порівняна потужність. О, тут навіть є якийсь скотч двохсторонній.
Ну, упаковані вони солідно. Я рідко коли помічав таке пакування. Та я й скажу, металеві корпуса досить таки важкі. О, а тут у нас, напевно, два режими роботи. В комплекті йдуть ще у нас вінтики і гаєчки. Йде переходник, напевно. Але я його використовувати не буду. Мені так простіше під'єднатися. Отже, у нас, якщо б ми його під'єднали, ось так, чорний це, скоріш за все, мінус, тому ось цю верхню клемку я під'єдную мінус. А далі пробуємо плюс. Так, горять не всі світлодіоди. О, так вам краще видно. У нас 1,2 ампера. Це трошки більше 17 Вт. Ну, теж непогано. А тепер у нас горять всі світлодіоди. 3,3 ампера, це 45, майже 50 Вт споживаних. Ну, скажу, що світло, ось бачите, я рухаю, теж має якусь світлотіньову границю. Хоча в тракторах, я так розумію, це не є принциповим. Хоча можу й помилятися. Ось такі фари. І я так розумію, що вона теж стає на штатне місце. І йде як замінник замість штатних фар галогенових. Ну, тяжеленна. Не знаю, чи це потрібно, але це гарантія як мінімум того, що фара буде охолоджуватись. Ну і, напевно, підштатний роз'єм цей. Ось такі фари такої торгової марки, як Cametet. Не знаю, чи комусь вони цікаві. Мені точно не цікаві, але я думаю, є серед моїх глядачів люди, яким це може бути цікаво. Ця продукція. Ще раз кажу, собі не купував, вони мені не потрібні. Але продавці магазину відповідного, де я купую запчастини, попросили мене потестити. Думаю, нічого поганого в цьому відео нема. А тому, кому відео сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу.